Через війну в Україні навчання в школах перервалося для близько 6 мільйонів дітей. Станом на травень 2023 року, за даними Інституту освітньої аналітики, з майже 4 мільйонів учнів дистанційним навчанням охоплено 1 мільйон 460 тисяч дітей. Ще 1 мільйон 200 тисяч школярів мають змішану форму навчання. Німецька ініціатива WeAreAllUkrainians у партнерстві з представництвом міжнародної організації Plan International розпочинають в Україні реалізацію проєкту з регіонального гуманітарного реагування. Щоб допомогти дітям комфортно здобувати освіту, благодійники роздадуть 5 тисяч планшетів безкоштовно. В Україні проєкт впроваджується благодійним фондом BGV, який є партнером німецької ініціативи WeAreAllUkrainians, а також за сприяння Офіс омбудсмана України.
Суть проекту полягає в тому, що надається фінансування на закупівлю планшетів для навчання, тобто для того, щоб ті діти, які через життєві обставини або через те, що вони знаходяться в тому чи іншому регіоні, не мають можливості піти в школу в офлайн навчання, щоб вони мали можливість в онлайн навчанні повноцінно проходити уроки всі через ці планшети.
Проєкт реалізується на території 5 областей – Житомирська, Київська, Чернігівська, Миколаївська та Харківська. Отримати планшети можуть діти віком від 6 до 11 років та які мають статус внутрішньо переміщеної особи.
В першу чергу буде пріоритет надаватися тим дітям, які з багатодітних сімей, з малозабезпечених сімей, які мають ту чи іншу групу інвалідності. Це діти, які за своїм статусом сиротами або які позбавлені батьківської опіки.
Переліки дітей були сформовані перед стартом проєкту на основі офіційних даних від соціальних служб у регіонах. Зусиллями команди регіональних представників Офісу омбудсмана буде вестись комунікація з родинами. Вони допоможуть учасникам зареєструватися для заповнення заявки на участь у проєкті.
Вони обдзвонюють напряму такі сім'ї і пропонують їм взяти участь в даному проєкті.
Благодійники також врахували варіант, якщо у дитини не буде інтернету.
До цього проєкту підключили партнера з України, компанію Vodafone, які на всі ці планшети безкоштовно надають підключення до інтернету на один рік.
Логістичним партнером проєкту виступає Нова пошта, яка за свій рахунок доставить планшети у найближче відділення в 5 областях України. Унаслідок російських обстрілів, зокрема на Житомирщині, постраждали 42 школи. Учні цих навчальних закладів наразі вимушені навчатися дистанційно. Тож нові планшети дадуть їм можливість здобувати нові знання.